Трамп догрався, і американці пішли проти нього. Справжнє повстання охоплює Америку. Долучаються незадоволені республіканці. Протести підтримують навіть військові. Його політика проти України і за дружбу з Путіним збурила США. Невже може бути загроза імпічменту? Є ймовірність, що демократична Америка не дасть знищити Україну. Подробиці бунту проти Трампа далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися. А ми розпочинаємо. У США на вулиці вийшли тисячі протестувальників, які виступають проти багатьох пунктів програми президента країни Дональда Трампа, в тому числі і проти його політики стосовно України. Опір політиці президента США наростає як в Америці, так і за її межами. Деякі американці протестують відразу проти кількох напрямків внутрішньої та зовнішньої політики Дональда Трампа. На вулицях серед чисельного натовпу невдоволених американців можна помітити і проукраїнські гасла та плакати із словами «Не зливай Україну». В Штатах святкували президентський день, присвячений посаді президента США, і замість того, щоб вітати новообраного президента, люди вийшли проти нього. Зокрема, мітингувальники пішли на вулиці відразу в кількох містах через зусилля адміністрації Трампа і звільнення тисяч федеральних службовців та звільнення прокурорів та незалежних наглядових органів в федеральному уряді, в тому числі люди виступають проти його підходу до припинення російського вторгнення в Україну. Крім того, і конгресмани повстали проти такої політики Трампа, зокрема конгресман Фіцпатрик висловив підтримку Україні та наголосив, що Конгрес США не допустить диктатуру. Вони хочуть та можуть зробити все необхідне, щоб не допустити винагороди диктатора Путіна. Американський політик нагадав, що Зеленського було обрано президентом України з підтримкою понад 73% голосів в демократичних виборах, а Росія подібних виборів ніколи не проводила. Цитую: «Ніхто не повинен нав'язувати Україні угоду, яка не гарантує її безпеку та суверенітет», заявив Фіцпатрік, давши зрозуміти, що в Конгресі США достатньо людей, які готові не дозволити диктатору Путіну отримати нагороду за вторгнення в Україну. Він підкреслив, що справедливий мир можливий лише якщо Росія відповість за злочини. Америка повинна завжди стояти на боці здорового глузду та сили, підсумував Фіцпатрік. А лідер демократів Чак Шумер заявив, що Трамп вже безсумнівно повторює путінську пропаганду. Соромно чути, як президент США закладає в основу переговорів вигідні для Росії умови за рахунок України. Тим же часом деякі протестувальники показово називають Трампа королем, а не президентом. Трамп, який менше місяця тому розпочав свій другий президентський термін, викликав занепокоєння і навіть паніку серед американських організацій, відомств, які він планував закрити, таких як ЮСЕД і Міністерство освіти.
І шокував багатьох спостерігачів широкими повноваженнями, які він в односторонньому порядку надавав своєму спеціальному радникові, мільярдерові Ілону Маску. Він також перевернув місце Сполучених Штатів Америки в глобальному балансі сили. Як пишуть американські ЗМІ, він шокував союзників в Україні та Європі, коли оголосив через свою соціальну мережу, що мав чудову розмову з президентом Росії Владіміром Путлером, перервавши трирічну паузу в дипломатичних відносинах між двома країнами, яка розпочалась після початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року. Американці розуміють, що, схоже, з цього дзвінка розпочались мирні переговори без участі Києва, попри давню американську обіцянку нічого про Україну без України. На численних фотографіях, зроблених в різних штатах, люди протестують проти політики Трампа, розмахуючи американськими прапорами та тримаючи в руках плакати, що засуджують авторитарні дії президента. Це вже друга всенародна акція протесту, проведена після повернення Трампа до Білого дому. На плакатах також видно написи від руки «Зупиніть переворот республіканської партії», «Майн Трамп» і ніхто не голосував за Ілона Маска. Ну а ми нагадаємо, що Департамент ефективності уряду США, який очолює Ілон Маск, прагне отримати доступ до даних служби внутрішніх доходів. Маск був призначений на посаду глави Доджа за рішенням Трампа. Відразу після інавгурації американського лідера 20 січня відомство розпочало масштабну перевірку витрат бюджету США. А загалом Маск розраховує скоротити державні витрати країни на 2 трильйона доларів. Із подання Маску була, зокрема, і припинена діяльність Агентства США з міжнародного розвитку USAID із метою його подальшої реорганізації. І відразу кілька жовто-блакитних прапорів майоріли над натовпом, який зібрався в Пітсбурзі на акцію протесту проти адміністрації Трампа. Як пише один із американських видань, серед протестувальників, які критикували дії президента щодо України, були Ростислав Бойкович і його дружина Кетті. Журналісти поспілкувалися з вихідцями з України, які вийшли проти Трампа. Ростислав розповів, що вони з дружиною прийшли з українськими прапорами, щоб засудити план Трампа злити Україну. Він прибув до США як біженець з України після Другої світової війни. Згодом став професором архітектури в університеті Карнегі Меллона. Чоловік стверджує, що українська доля зараз схожа на американську. Існує реальна можливість того, що демократична система тут зміниться, і це видно із того, що відбувається. Не просто зі слів, а й з того, що відбувається. Він вважає, що авторитаризм загрожує як США, так і Україні. Володимир Зеленський неодноразово повторював, що Україна не погодиться з будь-якими угодами, укладенням без неї, але те, що американські Урядовці говорили на Мюнхенській конференції з безпеки, викликало побоювання, що в Києва може залишитися мало вибору. Те, що стояло на порядку денному двосторонньої зустрічі між американськими та російськими посадовцями в Саудівській Аравії, не розвіяло ці побоювання. Ну а після екстреної зустрічі європейських союзників прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон заявили про готовність відправити свої війська, але не в складі сил НАТО, для підтримки миру, якщо це буде необхідно. Ну а американські офіційні особи заявляли, що Україна має мало шансів на вступ до НАТО і на повернення окупованих територій, і що американські солдати за жодних обставин не увійдуть в Україну. Але повернемося й до протестів у США. Тож в столиці країни мітингувальники зібрались прямо біля Капітолію, скандуючи: «Ні короля, ні корони, ми не відступимо», що відображало їхній протест проти політики президента. Багато учасників використовували в одязі національну символіку та розмахували прапорами. Одна із активісток тримала перевернутий прапор США, заявляючи, що країна переживає конституційну кризу. Протест організував низовий рух під назвою 50501, який виступає проти надмірних заходів адміністрації Трампа щодо реформування уряду. Як зазначила виконавча директорка організації «Голоси Флориди» Сара Паркер, протести набули широкого розмаху після активного обговорення на платформі Reddit. Окрім внутрішньополітичних питань, протестувальники висловлювали незадоволення зовнішньою політикою Трампа. Джозеф Скіаріці, учасник протесту, який підтримує НАТО, заявив, що адміністрація президента намагається демонтувати та саботувати військовий альянс, демонструючи поступки РФ в питанні України. Умиротворення не працює, наголосив він. А в Нью-Йорку тисячі людей приєдналися до маршу, тримаючи плакати з написами «Зупиніть переворот» та «Ні королям-мільярдерам», натякаючи на вплив великих бізнесменів на політичні процеси. В Остіні біля Капітолію штату Техас протестувальниці заявили, що звільнення працівників державних установ, зокрема служби національних парків, негативно позначається на її колегах. Масові протести по всій країні стали проявом глибокого невдоволення політикою Дональда Трампа. Вплив соціальних мереж на організацію протестів підтверджує, що суспільне невдоволення продовжує зростати, а опозиція до політики чинного президента набирає сили. Однак проти політики Трампа в питанні України вийшли і в самій Україні. Зокрема, люди мітингують біля посольства США на тлі скандальних заяв Трампа. Українці вийшли на протест після різких висловлювань президента США щодо Зеленського та майбутнього підтримки України. В соцмережах з'явилось відео, на якому видно натовп людей, що зібрався біля посольства США у Києві. І очевидці зафіксували мітинг, зафільмувавши його із вікна авто. Протест, очевидно, пов'язаний з останніми заявами Трампа, який різко висловився на адресу Володимира Зеленського та підтримки України з боку США.
Зазначимо, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки назвав Зеленського диктатором, звинуватив його в відмові від виборів та заявив, що без допомоги Вашингтона війна не закінчиться. В соцмережі Truth Social Трамп також заявив, що український президент має низьку підтримку серед населення. Він відмовляється від виборів, має дуже низький рейтинг в українських опитуваннях. І єдине, що в нього добре виходить, це грати на Байдені як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатись швидко, інакше в нього не залишиться країни, написав Трамп. Крім того, він звинуватив Київ в тому, що той переконав США спрямувати 350 мільярдів доларів на війну, яку, за його словами, неможливо виграти, яка ніколи не повинна була розпочатися. Трамп також висловив незадоволення тим, що США витратили на допомогу Україні на 200 мільярдів доларів більше, ніж Європа, і наголосив, що війна для Європи має більше значення, ніж для Америки, адже в нас є великий прекрасний океан, який розділяє нас. Такі заяви викликали хвилю обурення як серед європейських політиків, так і серед українців. Видання Wild зазначило, що політика Трампа фактично руйнує альянс США з Україною та розхитує основи світового порядку, який гарантував безпеку Європі десятиліттями. США під керівництвом Трампа фактично розірвали альянс з Україною. І очевидно, що саме через такі кроки Вашингтона українці вийшли на протест до посольства США, демонструючи своє невдоволення різкою зміною риторики одного з головних союзників. А ми нагадаємо, що рівень схвалення президента США Дональда Трампа знизився, оскільки все більше американців висловлюють занепокоєння його економічною політикою. Введення нових тарифів на імпорт викликає побоювання щодо зростання цін та інфляції. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися, щоб не пропустити жодної актуальної інформації. До зустрічі! Слава Україні!